Привіт, малята! Пропоную вам відгадати цікаву загадку та зрозуміти, за яким природним явищем сьогодні я вам пропоную поспостерігати. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре вковзатись на нім. Ви вже здогадалися, що це, малята? Так, це лід. У природі лід зустрічається там, де холодно. А ви знали, дітки, що лід – це вода, яка замерзла при температурі нижче нуля. Коли приходить зима і стає дуже холодно, морозно, то поверхня річок, озер, водойм покривається льодом. Вона замерзає. Діти, а давайте поглянемо, який лід. Він прозорий, він не має барв. Якщо ми торкнемося льоду, то зрозуміємо, що він гладкий. А ще він твердий. А ще він дуже слизький. Ходити по льоду дуже небезпечно, бо можна підсковзнутися та травмуватися. Якщо льоду багато, то він набуває блакитного кольору. Погляньте на картинку. Малята, якщо кинути лід додолу, то він розіб'ється, неначе скло. Розлетиться на багато, багато шматочків, менших за розміром. Лід легший за воду, бо коли річка вкривається зверху кригою, то крига не тоне, а плаває на поверхні водойми. Отже, дітки, потрібно запам'ятати, що льод може утворитися на поверхні будь-яких водойм, річок, озер, калюж, якщо на вулиці дуже холодно.